Купляти таку помпу цілу, давати такі гроші теж не бачу смисла, бо вона поробить вас буквально сезон, ну два, смотря як ви робите. І гавкне. І, грубо говоря, кожні два роки вам треба полторушечку, двушечку викидати на ремонт. Тобто ви купляєте нову помпу. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить що, шифень, вещь, мощь, але зараза та помпа всім виносить мозги. Хтось бере, ставить електричну, хтось бере, купляє нову. Нова помпа тисяча чотириста, тисяча п'ятсот, тисяча сімсот, вісімсот, дев'ятсот. Це все тисячі. Дві, навіть в одному місці я бачив дві тисячі чотириста. Ремкомплекта, який я був, купляв колись там за сто п'ятдесят гривень. Візьми його, тоді було кілька штук. Ні, не взяв. Нема. І постає вопрос, а що ж робити? А з нього лилося, як мама дорогая. Зараз вам вставлю цей шматок відео, що ви бачили, як з нього лилося. Бачите, якщо так дивитися, здається, що десь звідси, а ніфіга. З помпи на ремінь і розкидає по всьому. І от так це виглядає. Зато який плюс. Я не переживаю, що в мене тепер там заржавіє, тому що вода міняється буквально раз в дві години. Сама собою. І що ми прийняли за рішення, як його ремонтувати? Нову помпу за півтори купляти я знайшов в Вінниці, смисла немає. Це ось вам, пожалуйста, що ми достали звідти. Ну, все, короче, прийшло в негодність. Кстати, ще, бачите, ой-ой-ой, потім його візьму. Отако воно все було порване. Плюс замінили подшипник, тому що пішов люфт. Все. Чим ремонтувати? А от чим ремонтувати. Водяного насоса ЗІЛ, ремкомплект. Отак воно виглядає.
Можна його купити, цей ремкомплект, за двісті, двісті п'ятдесят, сто двадцять, сто п'ятдесят. Я знайшов, здається, по шістнадцять гривень за цю одну упаковочку. Да, здається, шістнадцять чи чотирнадцять. Ну це вже, звісно, було, чорті скільки времени назад, зараз може вже дорожче. Магазин інтернет в Запорозькій області, в Запорожжі знаходиться. Я їх знайшов через... Через що? Знайшов просто через сайт в інтернеті. І все, тому що на O L X там смисла немає шукати, там все в районі двохсотки. А це, кажу, знайшов в них. Думаю, куплю п'ять штук, зразу їм гроші скинув. І думав, ну, якщо просру, то просру, не так то страшно за ті сто п'ятдесят гривень. Але через день вони мені присилають накладну з нової пошти, зустрічайте, до вас їде товар. Все, приїхав цей ремкомплект. Ми його поміняли, ну ми його поміняли, папа його поміняв. Грубо говоря, хто хоч щось шарить, то там все буде нормально. Для таких, як я, хто його перший раз буде розбирати, дивіться акуратно, бо можете спортити. Тому лучше взяти два зразу. А лучше робіть, як я, беріть їх наперед, тому що ремкомплектом ремонтувати буде набагато дешевше, чим купляти нову помпу чи ремкомплект натуральний до китайця. Там ціни ого-го. Суть чому поміняли, після того ми втарабанили три города, відмолотили комбайном. Є. Пару раз з'їздили по дрова. Є. Плюс новою бороною взяли, здіскували три города. Ну і ще кроме того, там привезти, відвезти таке по мелочі було. То есть помпа нормально, не тече, все нормально, все красиво, все хорошо. А тому чисто вам ідея, як можна зремонтувати. Просто кажу, дивіться по кількох сайтах, шукайте, де дешевше. Бо по факту воно одне те ж саме. Ще який в мене був вопрос, типа ЗІЛ сто тридцять, ЗІЛ сто тридцять один, сто сорок двадцять, тому подобне. Е, суть яка, сказали, що там все однакове, береш до любого ЗІЛа і воно все підійде. От і все. Тобто не треба там мудрувати, гадати, думати, підійде, не підійде. Просто кажу, візьміть на всякий случай зразу кілька штук, бо якщо один спортите, то просто потім вже точно будете знати, що як робити. Ну, по факту там нічого сложного. От так от. Так що, от вам реальна ідея, як економити на ремонті вашого шифеня і не платити великі гроші за ці помпи. Тому що багато людей переходять на електричну, Але вона теж ж грошей стоїть і теж ж колись може навернутися. Купляти таку помпу цілу, давати такі гроші теж не бачу смисла, бо вона поробить вас буквально сезон, ну два, смотря як ви робите. І гавкне. І, грубо говоря, кожні два роки вам треба полторушечку, двушечку викидати на ремонт. Тобто ви купляєте нову помпу. Тут я кажу зразу, закупляйте оцей ремкомплектик і будете собі мати, як його ремонтувати. І що саме головне, це буде дуже-дуже дешево. Отак от. Ну все, народ. Як завжди. Всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.